Поїхав.
Е, Коротше, а, жило дідо і баба. А дідо був такий, що просто капець, коротше, товк все село. Виграв майже кожну бабу в селі. І е, внуки питаються бабцю, каже, як дідо вмер? Та каже, останні три дні вже не ходив, вже його з ложки годувала. Каже, мене підкликає. Каже, жінко, підійди до мене. Я підходжу, каже, оголися. Та я, каже, оголилася, каже, нагнися до мене задом. Я задом нагнулася до нього. Думаю, може, старий останнім часом хоче палюгу вставити. Я так до нього задом підлізла, він тако пальці бере, пхає мені туди, такий підносить, каже, пизда! І вмер.
Все? Коротше, і тут зараз Макс мав сказати, щоб тиснемо знизу на лайк чи дізлайк, ну якщо вам не сподобалося, і підписуйтеся на наш канал.
Та-та, та й того херня теж.
Називається M B I T V. MBYTV. Херня Саша звати, херня. Все, всім па-па. Все розказав?
Да.